Рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Лілія Верховод, я астролог, енергопрактик, і моя ціль за допомогою глибинного інструменту астрології, вищих знань, допомогти вам, тим, хто цього прагне, піднятися над обумовленістю, відчути себе істинного та покращити якість життя. Для того, щоб прийняти енергію, знання, якими я з вами ділюсь, щоб між нами стався повноцінний обмін, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, як вдячність ставте лайки, пишіть коментарі та переходьте на мою інстаграм-сторінку. Посилання в описі. В цьому відео я розповім про повний місяць сьомого січня, бурхливі емоції, які підійме ця астрологічна подія, вихід Марсу з ретроградності тринадцятого січня і пов'язане з цим подальше розв'язання воєнних дій та перехід чорного місяцю в знак Лева восьмого січня. Глибинні психоемоційні процеси, які актуалізуються в цей період. Почнемо з повного місяцю. Точний момент опозиції місяцю та сонця сьомого січня о першій годині дев'ять хвилин ночі в сімнадцятому градусі раку. Гострий вплив, підняття емоцій, коливання настрою обов'язково враховуємо декілька днів до та після. У кожного повний місяць відбувається в індивідуальному положенні стосовно вашої натальної карти, і це варто розуміти. Стосується окремої сфери життя саме для вас. І в рамках відео, звичайно, кожний окремий випадок ми не розглянемо, але те, що я можу зробити і хочу, це підвищити рівень вашої свідомості та силу направленості вашого фокусу уваги. Повний місяць – це завжди реалізація того, що було закладено на новий місяць, в цьому випадку двадцять третього грудня. І також момент повного місяцю вказує на подальше розгортання подій до повного завершення місячного циклу. Декілька діб до та день повні – це час, який ми ще можемо відкоректувати свій напрямок, переглянути цілі та плани. І з початком третьої місячної фази вже без коливань, сумнівів рухатись до своїх звершень. Все більш звертаючись вглиб себе, відчуваючи себе, відчуваючи, як саме вам в тих чи інших обставинах. Щодо рекомендацій на період гострого впливу повні, так це необхідність відчувати свої емоційні коливання, розуміти їх природу і рухатись в напрямку розуміння себе. Оскільки опозиція Сонцю та місяцю відбувається на осі Рак-Козиріг, важливо збалансувати свою соціальну активність та час для себе, час для сім'ї та близьких. Основна задача – екологічно проявляти, проговорювати свої почуття, проживати емоції з усвідомленням причинних зв'язків.
Тобто ми відходимо від стану надемоційності, коли все бурлить, руйнується довкола, до більш зрілої позиції усвідомлення. Є великий ризик сховатися від істинного шляху своєї душі в світ неусвідомлених страхів, світ відчуття, як начебто мене зовсім ніхто не розуміє. Але щоб цього не трапилось, варто в цей період регулярно займатися роботою над собою, виділяти протягом дня час для зупинки абсолютно всіх ментальних процесів в голові, які можуть збивати та не давати крізь шум відчути себе, перевести неусвідомлювані хвилі в свідомість. Цікавою є конфігурація між світилами Сонце в з'єднанні з ретроградним Меркурієм в тригоні до Урану, в той час місяць в секстилі до Урану. На таких планетарних конфігураціях з'являється можливість дістати свої глибинні установки, особливо пов'язані з матеріальним успіхом, вміння досягати та вчасно перемикатися, не тримаючись всією свідомістю за гонитву за матеріальними здобутками. Це час, коли істина виходить на поверхню, вдала можливість продумувати нові шляхи для своєї реалізації, для заробітку, можливість домовитись, вирішити відкладені справи та знайти рішення проблем. Також обов'язково звертайте увагу на сни, знаки, які вам намагається донести ваша підсвідомість в період шостого-восьмого січня. Наступне, про що хочу сьогодні розповісти, це інгресія чорного місяцю до знаку Лева. восьмого січня чорний місяць перейде до знаку Лева на період до третього жовтня. Цей час може загострити питання, пов'язані з почуттям власної гідності, жаги до влади, впливовості, відчуттям власних бажань, неможливість поставити власну точку зору, власне положення під сумнів або критику. Цей час загострює страхи, пов'язані з народженням дітей, з власною реалізацією та проявленістю, вмінням заявити про себе. Можлива надувага в цьому напрямку. Важливо зрозуміти, як ми можемо конструктивно прийняти задачі та винести уроки. Конкретні кроки, як саме це можна зробити, ви можете прочитати в останньому дописі на сторінці в моєму інстаграмі. А ми йдемо далі. Однією з важливих астрологічних подій першої половини січня, яка буде посилювати ситуаційний ряд, це вихід Марсу з ретроградного руху тринадцятого січня. Це знаменує час наростаючої активності, вихід з тіньового стану. Оскільки Марс – планета, яка керує процесами активних дій, в тому числі й воєнними діями, вихід Марсу з ретроградності розпочне новий активний етап в воєнних діях.
Наступний рух Марсу в Близнюках вказує на зростання швидкості в діях, в прийнятті рішень. Особливо швидкими ці процеси стануть з вісімнадцятого січня з виходом Меркурія з ретроградності. Але ви вже можете відчувати, як справи поступово почнуть набирати обертів. Вихід з застою та початок більш впевнених дій. З цього часу можна продумувати нові проекти, робочі напрямки. Обов'язково продумувати власні цілі. Не забуваємо специфіку Марсу в Близнюках. Для того, щоб дії дійсно були успішними, вам має бути цікаво, у вас мають горіти очі та ви маєте відчувати радість, думаючи про свій напрямок. Ретроградність забирає з собою коливання, і з цього часу діяти дійсно стане легше. Пропоную вам продумати свої плани, свої подальші дії так, щоб встигнути потрапити на хвилю розкачування енергії і разом з нею накопичувати власну силу. Бо згодом планетарні енергії почнуть ще швидше та потужніше діяти. І таким чином, щоб ми зрештою залишилися на хвилі, а не розгойданим човником без курсу. Я вам дуже вдячна, що ви додивились моє відео «Послання для вас» до кінця. Дякую вам. Все неодмінно буде так, як ви направите свої зусилля. До нових зустрічей!